Шість золотих, чотири срібні та три бронзові медалі привезли хмельницькі спортсмени з чемпіонату Європи та Кубку світу з джиу-джитсу. У складі збірної України було дев'ять земляків. Дмитро Жданов більше п'яти років займається цим спортом.
Звичайно, планую, бо джиу-джитсу стало частиною мого життя.
Розповідає, в майбутньому хоче стати професійним спортсменом, адже вже сьогодні має гарні результати.
Я хочу стати професійним.
На Кубку світу хлопець здобув третє місце.
Змагання пройшли відмінно, я дуже довольний своїм результатом. Я готувався два рази в день з понеділка до п'ятниці. Ну, усердно тренувався, викладувався на всі сто відсотків.
В рядах спортсменів стоїть і Артем Личак. Каже, ці змагання одні з його найкращих закордонних поєдинків. На грудях хлопця висить бронза. Її здобув завдяки наполегливій праці.
Всі роки я поступово тренувався, і особливо це літо було дуже інтенсивним.
Загалом українська збірна зайняла перші місця у вищеназваних змаганнях. Проходили вони у Хорватії двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Окрім цього, найкращі борці змагалися за Кубок нації.
Там е, виставляється п'ять найкращих спортсменів, двоє дівчат, троє чоловіків, і вони змагаються з іншими країнами, і кожна перемога – це один бал для країни. Тобто в загальному виходить, що можна здобути там мінімум три бала і перемогти іншу країну. Ну і по результатам цих змагань наша збірна зайняла третє місце.
Джиу-джитсу – спорт непростий, кажуть фахівці. Аби попасти до збірної, потрібно пройти ряд змагань та показати жагу до перемоги.
Для того, щоб перемогти суперника, є два способи. Ти можеш набрати кількість балів за виконання технік або зробити сабмішн, тобто больовий чи задушливий прийом, і суперник здасться. Сабмішн – це дострокова перемога, це вважається найкращий варіант перемогти, тому що ти можеш програвати по балах, зробити сабмішн, і ти автоматично перемагаєш.
Здобувати перемоги спортсмени планують й надалі, тож вже зовсім скоро розпочнуть підготовку до чемпіонату світу з джиу-джитсу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».